Виконуємо номер тисяча сто п'ятдесят із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка сімнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину графіків рівнянь з осями координат. Завдання перше: х додати сім ігрек дорівнює мінус двадцять один. Друге, п'ять ікс відняти три ігрек дорівнює п'ятнадцять. Приступаємо до виконання. Спочатку розглянемо перетин з віссю абсцис. У цьому випадку у нас y буде дорівнювати нулю. Підставимо замість y нуль і знайдемо відповідне значення х. сім множимо на нуль дорівнює мінус двадцять один. сім множимо на нуль буде нуль. Отже, х дорівнює мінус двадцять один. Тому координата нашої точки буде мати вигляд перетину мінус двадцять один, нуль. Це перетин з віссю абсцис. Напишу ще слово перетин. Тепер перетин з віссю ординат. У цьому випадку у нас х дорівнює нулю. Тому підставимо замість х нуль, знайдемо відповідне значення y. Отримаємо сім ігрек дорівнює мінус двадцять один. Поділимо на сім. Отримаємо мінус три. Отже, координати точки перетину мають вигляд у нас х нуль, а y мінус три. Переходимо до другого завдання. Спочатку перетин з віссю абсцис. У цьому випадку y дорівнює нулю. Підставляємо. Будемо мати п'ять ікс відняти три помножити на нуль дорівнює п'ятнадцять. Мінус три помножити на нуль це буде нуль, отже маємо п'ять ікс дорівнює п'ятнадцять. Поділимо на п'ять. Отримаємо х три. Отже, координати точки будуть три, нуль. І тепер перетин З віссю ординат. У цьому випадку у нас х дорівнює нулю, тому маємо п'ять помножити на нуль, відняти три ігрек дорівнює п'ятнадцять. п'ять помножити на нуль буде нуль, отже маємо рівносильне рівняння мінус три ігрек дорівнює п'ятнадцять. Поділимо на мінус три. Отримаємо мінус п'ять. Отже, координати точки будуть нуль, мінус п'ять. І запишемо відповідь у кожному з завдань. У першому у нас мінус двадцять один, нуль і нуль, мінус три. У другому завданні три, нуль і нуль, мінус п'ять. Номер тисяча сто п'ятдесят із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка сімнадцять із підручника Математика сім виконано.